Постучали у двері, я відкрив, там було два молодих хлопці років 20-25, а один з них встромив мені в живіт пістолет, прижав до стіни і почав щось кричати.
Анатолій Левченко відомий у Маріуполі театральний режисер. Чоловік за останні 2 роки пережив справжнє пекло і тепер навіть не знає, що було страшніше. Початок війни, коли його рідне місто знищували снарядами і він з родиною ледве вижив, чи подальші події, коли його полонили, запроторили у СІЗО і майже рік безпідставно знущались. Шансів на порятунок не було зовсім. І весь цей час пан Анатолій думав лише про своїх близьких, які навіть не знали, де перебуває чоловік.
Моя родина складалася на той час: я, дружина, трохи молодша за мене, їй зараз 50 років, син інвалід першої категорії, першої групи, невербальний аутист, 21 рік, і теща 92 роки. Вона не витримала всього цього, вона 2 квітня померла, я її поховав на газоні під домом.
Через відсутність власного авто родина не зуміла у перші дні евакуюватись з Маріуполя, а потім це було вже неможливо. Люди виживали під обстрілами як могли, сиділи у підвалах без світла, тепла та води, їжу готували на багатті, просто неба. Наприкінці березня частину міста, де мешкав чоловік із родиною, вже повністю окупували росіяни. Обстрілів стало набагато менше, але жити так все одно було нестерпно. І невдовзі люди заради порятунку пішли на черговий ризик.
Оскільки місто було окуповане і окупанти почали наводити свої порядки, і всередині міста фільтрація, треба документи і таке інше. Тобто, щоб виїхати через блокпости з міста, треба було так звану фільтрацію. І це робилося в Мангуші, і треба було туди їхати.
17 травня родина побувала на так званій фільтрації і чекала рішення, а вже за 3 дні до них у квартиру навідалися непрохані гості.
Дружина пішла купити синові сиру, а я був вдома, постучали у двері, я відкрив, Там було два молодих хлопці. Вони почали імпровізований обшук, ніяких документів мені не надали, ні про затримання, ні про що. А в цей час, да, син інвалід знаходився в квартирі, він сказав: збирайся, я сказав, ну почекайте, хоч дружина прийде. Иди найди кого, соседа, що посидить, ми ждать не будемо.
Чоловіка безслідно забрали, а його родина навіть не знала, куди і за що.
Посадили мене в машину, десь посеред вулиці зупинилися і почали спрашивати, що я писав, що тут імпровізований допит. Десь він хвилин 40 був. Потім сказали, ну ладно, там з тобою розберуться, я наділи мені на голову пакета.
Далі чоловіка запроторили у слідчий ізолятор в Донецьку. Це він зрозумів лише згодом. Там зняли відбитки пальців і знову допитували.
Я вже отут от зрозумів, тому що частина допиту була присвячена моїм виставам, моїй участі в якоїсь громадській діяльності тощо, а частина саме постам в Фейсбуці. Тут я вже зрозумів приблизно, що мені вони хочуть пред'явити.
Чоловіка заарештували за проукраїнські погляди та звинувачували у нібито розпалюванні ворожнечі, підбуренні до екстремізму та тероризму і навіть закликах до підпалу Кремля. Все це через ось такий пост у Фейсбуці, розміщений ще до початку повномасштабної війни.
В експертизі слідства це було сказано так: таким чином Левченко закликав до поджогу Московського Кремля. Ну а це вже терористична діяльність.
В слідчому ізоляторі тимчасового тримання пан Анатолій провів близько місяця.
Я був в такому вакуумі абсолютно. Передач там не було. Тобто оцей місяць я взагалі не знав, що моя родина знає чи не знає. Спитати що-небудь не можна. Охоронці, да, вони вбили людей прикладом. Ну, мені пощастило так, по загрібку два рази мені з'їздили, не більше. А так от хлопцям, вони вигадували свої, значить, такі маленькі катування.
Тортури, знущання і абсолютне нерозуміння, що з тобою буде далі. В середині червня чоловіка перевезли до іншої в'язниці, і там він провів ще близько 9 місяців.
Таким чином, в мене на жовтень місяць було 3 справи. Разом По термінах це могло бути від 7 до 9 років. Не було щастя, допомогло нещастя, оскільки вони зробили оцей, значить, псевдореферендум, і з 4 жовтня, за їхніми поняттями, ця вся вже територія є територією Російської Федерації, тобто мала відбутися перекваліфікація ДНРівського законодавства, так званого, на російське. Ну і з'ясувалося, що перша стаття, оця, значить, розжигання національної розні, а в російському законодавстві, на відміну від ДНРівського, при першому скоєнні такого злочину, воно не є кримінальним, а є адміністративним. Тобто ця справа була просто закрита.
З'явився шанс, що і дві інші кримінальні статті перекваліфікують в адміністративні. На це пішло ще 5 місяців. І нарешті у березні пана Анатолія випустили під підписку про невиїзд. А в середині липня чоловіку вдалося вибратися з Маріуполя на підконтрольну Україні територію. Загалом на даний час з полону росіян вдалося повернути лише близько 150 цивільних. Але тисячі людей продовжують лишатися в неволі. І в більшості випадків рідні полонених навіть не знають, чи живі їх близькі люди.
Всі називають різні цифри, дуже важко, державні органи. Ну, 1600 – це цифра Кардштабу. От. Вони сказали, що 1600 цивільних встановлено місце перебування за ґратами зараз в Росії і на окупованих територіях. А загальна цифра їх 14 тисяч, але вона дуже така непевна, розумієте? Бо різні установи кажуть різні цифри.
Насамперед, кажуть правозахисники, важливо встановити місцезнаходження полонених. Відтак, Харківська правозахисна група розпочала проєкт з пошуку зниклих безвісти цивільних та військовополонених. Людям надають не лише юридичну, а й психологічну допомогу. Крім цього, вже працює і гаряча лінія з пошуку зниклих безвісти 0800 20 24 02. Дзвінки безкоштовні.
Слід дзвонити всім тим, у кого зникли безвісті цивільні, або вони не знають, де знаходяться військовополонені. От саме таких ми запрошуємо. Коли людина позвонить, оператор візьме слухавку, і він в неї візьме відповіді на 14 конкретних питань, дуже простих, які стосуються особистих контактів цієї людини.
Гаряча лінія з пошуку зниклих безвісти 0800 20 24 02.